Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні новий день. У нас на годиннику десяте березня. Відчувається трошки тепліше, мені здається, градусів мінус шістнадцять у нас сьогодні є, але з відчуттям десь мінус двадцять буде. Е, Їдемо сьогодні дивитися квартири. У нас сьогодні цілих три домівки, за які ми домовились е, подивитися. Будуть одна за іншою. Їдемо вже міським транспортом за допомогою квиточка, який ми проїзного на місяць, який ми придбали вчора. Непрості пересадки. Зараз у нас цілих чотири пересадки. Автобус, автобус, трамвай, автобус, щоб добратися до місця. Я думаю, навіть по цим пересадкам буде зрозуміліше, які квартири і які райони слід обирати, а які ні. До речі, ми тут уже п'ятий чи шостий день і вже починаємо трошки орієнтуватись в місцевих районах. В деяких встигли побувати, коли відкривали банківський рахунок, коли відкривали C-number, коли подавались на healthcare. Деякі до сих пір ще досліджуємо. Сьогодні побуваємо ще, мені здається, в районах трьох. Тому має бути цікаво. Автобуси ходять е, чудово. Є стиковки один між одним. Хвилин вісім-десять може зайняти очікування того чи іншого автобусу. В принципі, це нормально. Єдине, що якщо врахувати, що саме зараз зима і саме зараз холодно, то, звичайно, хочеться пошвидше. Але всі місцеві, хто живе в Калгарі і з ким ми встигли поспілкуватись, всі вони задоволені системою громадського транспорту саме в Калгарі. Я нагадаю, це третє найбільше місто, і тут дуже гарно розвинута система громадського транспорту. І навіть можна прожити без автівки. Місцеві канадійці теж кажуть, що цілком реально прожити без автівки, цілком реально користуватись лише громадським транспортом. Але ось будучи тут шостий день, відвідуючи магазини, роблячи всі документи, ми впевнились, особливо зимою, ми впевнились, що автівка тут просто дуже потрібна і вже нам як, якомога швидше хочеться отримати, придбати, знайти, звичайно, чудову свою автівку.
Ось так от виглядають автобуси в Канаді. А, до речі, чисті. Підлога, звичайно, мокра, тому що сніг, це все тане, але тут дуже тепло. Щоб ви розуміли, місцеві а, діти шкільного віку, вони взагалі в футболках і в кофтах тут їздять. А, не всі навіть вдягають куртку. Тобто деякі заходять в куртці і знімають, і потім собі тут на, налегке, так сказати, їдуть. А декотрі просто в кофті вийшли на зупинку, постояли, трошки померзли, застрибнули в автобус і доїхали до свого місця призначення. А, дуже люди тут не паряться про одяг, про зовнішній вигляд. Я тут тільки п'ятий день, але впевнююсь в цьому на своїх очах. Вчора, от, до речі, в такому ж самому автобусі е- заходять два чоловіка в кепках, один в футболці і в кофті нараспашку. Тобто футболка, кофта, і в нього вуха е- червоні від морозу. В нього немає перчаток, немає якихось теплих штанів, але він так дуже-дуже спокійно там сів, щось сфоткався, їде далі. Для канадійців, я не знаю, не сприймають вони зиму як зиму. Автобуси чудові, повертаючись до теми автобусів. Е, чисті і, що цікаво, до речі, тут, ну, не те, що заборонено, не рекомендовано стояти. Тобто майже всі автобуси і трамваї, які тут їздять, е, вони не настільки завантажені, і всі місця е, сидячі, е, типу, ти можеш спокійно зайти собі, сісти і їхати. Тут є кондиціонер в автобусі. Тобто, щоб ви зрозуміли, ось це все кондиціонер, він обігріває, я зараз прямо під ним сижу. Дуже тепло. Що ще хочу додати, те, що автобуси і громадський транспорт дуже комфортний. Комфортний як в тому, що е, є спеціальний додаток, котрий дуже швидко показує, коли тобі вийти, куди вийти і так далі. Тобто ось додаток, ти плануєш собі маршрут, вказуєш, яку необхідно, куди тобі прибути, і він тобі пропонує декілька варіантів. Тобто, по суті, як Google Map, тільки окремим додатком, показує всі коннекшени, і е, він одразу показує ось дистанція, де я є, де треба пересідати, запитує, наскільки автобус завантажений чи не завантажений.
Показує, на яких зупинках треба вийти, куди пересісти, скільки хвилин чекати. Він вібрує, коли тобі залишається там пару зупинок, що типу, гей, чувак, тобі через три зупинки потрібно вийти, гей, залишилась одна зупинка, виходь. І дуже зручно ти їдеш. Також по твоїм відгукам, котрі ти залишаєш, ось як зараз, типу, чи прибув автобус вчасно, чи раніше, чи пізніше, наскільки він завантажений. Для цього дається рейтинг. От як бачите вгорі, я вже сто тридцяти трьом людям допоміг. Тобто я додаток збирає дані з усіх людей, хто їде на цьому маршруті, і шерить для всіх людей, котрі їдуть цим або подібним маршрутом. Тобто, якщо збігається якийсь автобус чи якийсь елемент громадського транспорту, ти допомагаєш іншим, тому що ти, інші також одразу бачать, де знаходиться мій автобус в реальному часі, тому що є телефон, да, і вони через телефон конектять додаток. І наскільки акуратно, наскільки коректно автобус їде по своєму розкладу. Тобто вчасно чи запізнюється. І це прям дуже круто, тому що за допомогою е, мого відгуку та відгуку інших людей можна зрозуміти е, прям в реальному часі місце знаходження громадського транспорту. Є навіть тут рейтинг, ось я триста восьмий, тобто я допоміг е, ось сто сорок п'ятьом людям.
Також я провів невеличке дослідження. Цікаво було дізнатись, звідки ж взявся цей додаток, котрий називається Transit. І це компанія з міста Монреаль, котра ще в дві тисячі дванадцятому році створила свій стартап, ідею саме аплікації, яка не зв'язана напряму з автобусами, але зв'язана з усіма пасажирами, хто користується цими автобусами, трамваями і так далі. І збирає інформацію в реальному часі, шерить для інших пасажирів, і таким чином ви, використовуючи додаток, допомагаєте іншим, а інші, використовуючи додаток, допомагають вам дізнатись про конкретний час, конкретний розклад руху вашого транспорту. Транспорт в Калгарі, до речі, дуже розвинутий. В основному він представлений безліччю автобусів і е, C-Train. C-Train – це аналог швидкісної електрички. Хто був в Києві, бачив швидкісний трамвай, от я б його порівняв тут з C-Train. Тобто наземне метро має декілька гілок. Ось мапа, можна подивитись.
І майже від кожної станції, від більшості станцій C-Train ви можете зловити автобуси в будь-якому потрібному напрямку. Автобуси бувають від невеличких до там, середніх розмірів і навіть такі довгі з гармошкою. В Калгарі транспорт ходить дуже добре, є коннекшени між автобусами. І що дуже зручно, цей додаток вам показує, на якій зупинці вийти, скільки хвилин почекати до наступного автобуса. Тобто він показує найближчий, найоптимальніший маршрут, і ви можете собі вибирати е, один з тих маршрутів, котрі пропонує додаток. Супер зручно, е, супер зрозуміло, і е, можна, справді можна обійтись без автівки. Єдине, що варто зазначити, що Калгарі розтягнуте місто. Тобто будинки, вулиці, вони стоять на певній відстані один від одного. Є багато природи, що є плюс, є багато простору, що теж є плюс. Але в цьому криється і мінус, якщо ви користуєтесь громадським транспортом. І мінус саме в тому, що з одного району до іншого їхати по часу займає від там, тридцять, тридцять, сорок, а то і годину. А якщо вам потрібно подолати все місто або доїхати з якогось дальнього району до downtown, в залежності, звичайно, від району, але орієнтуйтесь мінімум година. Тобто ви їдете з парою пересадок приблизно годину, аби добратись там з однієї віддаленої точки до іншої. Звичайно, якщо ви живете в центрі, у вас проблеми в половину менше, <laughs> тому що з центру в будь-який район можна за половину цього часу доїхати. Тобто тридцять-сорок хвилинок і ви майже в будь-якому районі.
І е, що ще круто, що тут одразу можна купити квиточок. Тобто ви один раз можете прив'язати свою картку і через неї купувати ось дорослий квиток. Одноразовий квиток три шістдесят. Е, проїзний на один день коштує одинадцять двадцять п'ять канадських доларів. Е, аеропорт Boarding Pass – це, по суті, транспорт до аеропорту, так само до аеропорту коштує так само одинадцять двадцять п'ять. Ми ж, в свою чергу, купили місячний проїзний, що є набагато дешевшим і вигіднішим, особливо якщо ви їздите часто. Це навіть, не знаю, якщо у вас є два, дві поїздки в день, то це вже е, буде вам вигідніше. Він коштує сто п'ятнадцять доларів, але якщо ви приїхали сюди по е, візі cuaet та ви є українцем, ви можете податись на можете податись на квиток, і він вам буде коштувати тридцять шість доларів.
Я думала, це наш потяг.
Ні, нам автобус.
Нам автобус, а куди нам тут?
Прямо.
Транспорт в Калгарі жесть. Типу, ми вийшли за п'ятнадцять хвилин, на п'ятнадцять хвилин раніше, а запізнимось на тридцять. Чому? А на зупинці Сітрейна завжди воняє травкою.
Oh yeah.
Отож, з впевненістю можна сказати, що в Калгарі досить реально прожити і без автомобіля, принаймні перший час, доки ви ще пристосовуєтесь і освоюєтесь. Чудова транспортна розв'язка дозволить вам дістатись в будь-який куточок міста і без автомобіля. Громадський транспорт охайний, доглянутий, чистий і теплий. Єдина порада, що виходьте заздалегідь, адже Google Maps чи додаток Transit іноді вважають, що ви не встигаєте і показують вам дуже довгі пересадки. Але я думаю, з часом ви звикнете та адаптуєтесь до цього.